Привіт усім! Ви на каналі Україна. Сьогодні ми поговоримо про щось справді глибоке та важливе, про те, що визначає нас як націю та як людей, про моральну перевагу. Можливо, ви чули цей вислів, але чи задумувалися ви, що він насправді означає? Це не просто красиві слова, це фундамент, на якому стоїть наша боротьба, наша стійкість і наша віра в майбутнє. Давайте розберемося. Моральна перевага – це коли ваші дії, ваші цінності та ваші цілі базуються на принципах справедливості, гуманності та правди. Це коли ви боретеся не за завоювання чи руйнування, а за захист свого дому, своєї свободи та свого права на існування. І саме в цьому полягає колосальна різниця між нами та нашим ворогом. З перших днів повномасштабного вторгнення світ побачив два абсолютно різні підходи. З одного боку, незрозуміла, безпідставна агресія, спрямована на знищення цілого народу, нашої культури, нашої ідентичності. З іншого боку, неймовірна єдність, самопожертва та прагнення захистити кожний клаптик рідної землі. Подивіться на наших воїнів. Вони воюють не тому, що ненавидять тих, хто перед ними, а тому, що люблять тих, хто за їхніми спинами. Це і є прояв вищої моралі. Вони рятують тварин із зони бойових дій, діляться останнім шматком хліба з цивільними, ризикують життям, щоб евакуювати людей. Чи може цим похвалитися ворожа армія, яка залишає по собі лише руїни та біль? Питання риторичне. А наші волонтери – це ж ціла армія добра. Люди, які віддають свій час, гроші, сили, щоб допомогти іншим. Вони плетуть сітки, готують їжу, знаходять амуніцію, ремонтують техніку. І все це з власної волі, з чистого серця. Це і є громадянське суспільство, яке базується на взаємодопомозі та відповідальності. Це те, чого так боїться і не розуміє наш ворог. Вони думали, що ми розбіжимося, що кожен буде сам за себе. Як же сильно вони помилилися. Моральна перевага проявляється і в тому, як ми ставимося до полонених. Ми дотримуємося Женевських конвенцій, ми надаємо медичну допомогу, годуємо, даємо можливість зв'язатися з рідними. Ми показуємо, що навіть у найтемніші часи можна і треба залишатися людиною. А що ми бачимо у відповідь? Історії наших героїв, які повертаються з полону, змушують кров холонути в жилах. Це ще один доказ того, хто є хто в цій війні. Наша культура теж стала зброєю.
Поети пишуть вірші, які надихають мільйони, музиканти створюють пісні, які стають гімнами незламності, художники малюють картини, які фіксують нашу історію. Навіть у найтемніших бомбосховищах люди співали, читали, підтримували одне одного. Ми боремося за світло, за творчість, за життя. А що несе нам руський мір? Заборони, цензуру, знищення всього українського. Вони крадуть не лише пральні машинки, вони намагаються вкрасти нашу душу, але вона їм не по зубах. Моральна перевага – це не слабкість. Навпаки, це джерело неймовірної сили. Коли ти знаєш, що за тобою правда, ти можеш витримати будь-які випробування. Ця впевненість дає сили йти вперед, навіть коли здається, що сил уже немає. Вона об'єднує нас і робить монолітом, який неможливо зламати. І світ це бачить. Чому Україна отримала таку шалену підтримку? Тому що цивілізований світ завжди стає на бік Давида, який бореться з Голіафом, особливо коли Давид бореться за справедливість. Прапори, мітинги, допомога – все це не просто так. Це визнання нашої правоти, нашої моральної переваги. Звичайно, війна – це бруд і жах. І на війні трапляється різне. Але важливо дивитися на загальну картину, на вектор руху. Наш вектор це свобода, демократія, повага до людської гідності. Вектор нашого ворога – це, це тиранія, рабство і зневага до життя. Наша боротьба – це боротьба за майбутнє не лише України, а й усього цивілізованого світу. Ми показуємо, що диктатура і право сили не можуть перемогти свободу і силу духу. Ми доводимо, що цінності – це не просто слова, а реальна сила, здатна зупинити найбільше зло. Іноді буває важко. Ми втомлюємося, злимося, іноді впадаємо у відчай. Це нормально. Але в такі моменти важливо згадувати, за що ми боремося. Ми боремося за право наших дітей жити у вільній, справедливій країні, де людське життя є найвищою цінністю. І ця мета дає нам сили. Моральна перевага – це наш щит і наш меч. Це те, що неможливо знищити ракетами чи танками. Вона всередині кожного з нас, у кожному донаті, в кожному доброму слові, в кожній молитві за наших захисників. Тому давайте пам'ятати про це. Давайте пишатися тим, хто ми є. Ми – нація, яка обрала світло. І саме тому ми непереможні. Наш шлях – це шлях правди. І хоча він важкий, він точно веде до перемоги. Бо добро завжди перемагає зло – це закон Всесвіту. Підтримуйте Збройні Сили України. Допомагайте одне одному. Не дозволяйте зневірі та ненависті поглинути вас. Зберігайте в собі світло, адже саме воно є нашою найбільшою силою і нашою моральною перевагою.
Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Разом до перемоги! Слава Україні!